Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка не може відвести погляду від очей оцього довгоп'ята Ємсенко Ольга. Ми сьогодні говоримо про класифікацію і значення тварин. Подивіться на сумні очі оцього вченого, це Аристотель, і колись дуже давно, більше ніж дві тисячі років тому назад, він розділив організми на рослини і тварини. Навіщо взагалі ділити організми на групи? В природі взагалі-то ніхто їх не ділить на групи в дикій природі, а ділять їх на групи у бібліотеках, в наукових кабінетах, в навчальних класах, для того, щоб їх було легше вивчати, краще, легше описувати, ну, щоб якось навести порядок у цьому різноманітті тварин, яких, я нагадаю, є понад один мільйон видів. Класифікація – це поділ на групи. Але як ми будемо ці групи вибирати, вже залежить від нас. Спочатку тварин ділили, наприклад, на їстівних і неїстівних. От яку тварину можна їсти, то ту і якось називали, а якщо тварина була неїстівна, то навіть не заморочувались із її назвою. Або можна було ділити тварин на тих, хто полює на людину, і на тих, за ким полює людину. Тобто, кого треба боятися, от, а за ким треба бігати. Але всі класифікації робилися рідними мовами, тому між ученими виникали непорозуміння. У різних народів той самий організм може зватися дуже несхожими словами. Латина – це перша спільна мова для всіх учених. І так традиційно склалося вже понад дві тисячі років. Якщо всіх тварин поділити на окремі види, то нам спочатку треба вияснити, а що таке вид. Вид – це група тварин, які має спільне походження в процесі еволюції, однакову будову і зовнішню, і внутрішнє, і певне місце проживання. Ось тут ви бачите представників одного виду горобців. Так от, горобець у біології, назва цього виду складається із двох слів. Горобець, який домашній. І він звучить так українською мовою, а на отій міжнародній мові усіх вчених він звучить латиною як Passer domesticus. І був він так названий вченим Ліннеєм ще у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році. До речі, зараз латинська мова використовується тільки для називання.
різних там видів або інших біологічних об'єктів, а міжнародною мовою для науки давно вже стала англійська. Тобто англійська – це латина сучасного світу. Схожі види об'єднують у роди. Наприклад, отут ви бачите два схожих між собою види дятлів. Перший називається дятел великий, а другий називається дятел білоспинний. Ось оцих білоспинних дятлів у нас можна запросто побачити. Якщо ми запишемо білоспинного дятла латиною, то вийде Dendrocopos leucotos. Перше слово у цій назві – це слово родове. Дендрокопос означає дятел. А от друге слово вже буде видовим словом. Воно буде як прикметником, наче дятел який білоспинний. Види ні в якому разі не слід плутати із породою, з породами, які створила людина. Ось тут ви бачите породу курей, які відрізняються самим чорним забарвленням, яке тільки можливе. Кров у них, звичайно, червона, але у них навіть внутрішні органи сильно темніші за внутрішні органи звичайних курей. Так от, порід курей є дуже багато. От я дивлюся, у Дашеві дуже поширені кури-несучки, такий сріблястий адлер, сама курка світло-сіра, а хвостик і крила трошки чорні. І трапляються там інші, бачила червоні якісь кури, трапляються білі на колір. Це все породи, які створила людина, але вид один буде курка домашня. Усі люди також належать до одного виду – людина розумна. І цей вид назвав також той знаменитий вчений Карл Лінней, який багато що поназивав у вісімнадцятому ще столітті, і він створив принципи сучасної систематики, тобто виписав правила, як треба називати тварин і як їх треба ділити на групи. Звичайно, багато що вже роблять не так, як заповідав Карл Лінней, але йому всі вдячні за те, що він почав. Наука про системати... про класифікацію організмів називається систематика. Вибачте за російськомовну назву книжки, отаку знайшла. Схожі роди об'єднані у родини. Наприклад, рід собака і рід лисиця разом об'єднуються у велику родину собачі або ще кажуть вовчі. Родини об'єднуються в ряди. Наприклад, родина вовчі і родина ведмежі, <coughs> вибачте, разом об'єднані у ряд хижі. Я не знаю, як вдалося отримати таку цікаву фотографію. Можливо, це не зовсім дикі ведміді вовки.
Ряди утворюють класи. Наприклад, ви тут бачите представника ряду хижих тигра і представника ряду приматів мартишку. Вони разом утворюють клас ссавці. Класи об'єднані у типи. Ось тут ви бачите представника класу плазунів і представника класу птахів, а також ще є риби, плазуни, і вони об'єднані у тип хордові. Типи об'єднані у царство тварини. А ми будемо вивчати царство тварини весь сьомий клас. Ось тут ви бачите якесь чудо, воно вже було неживе, яке хвилі винесли на пляж. І зразу це пішли оголошення в газетах, що якийсь невідомий вид тварини з'явився, і вчені бідкаються і не знають, що робити, як його називати. Так от я хочу сказати, що такі великі тварини на теперішній час уже всі відомі. Це скоріше буде якийсь мікроскопічний павучок невідомий, якщо його хтось помітить. І коли таке, таке тіло виносить на берег, ну, по-перше, воно вже розкладалося у воді, його форма, мабуть, вже змінилася. От. А по-друге, треба зразу думати, чи це не може бути якась тварина, яка народилася із численними каліцтвами. Ну, буває такий мутант. От, і вид у нього, це, скоріш за все, свиня, але яка народилася із вадами розвитку. Да, але коли вченим вдається відкрити такий новий вид, то його спершу класифікують. Його треба віднести до якоїсь уже відомої групи. А для того треба дуже детально вивчити його зовнішню будову, внутрішню, життєдіяльність, поширення, спосіб життя. Якщо треба, буває навіть проводять і складніші дослідження, біохімічні, наприклад. Тварини мають величезне значення для людини, і я не знаю, чи ми би змогли розвинутися у цивілізацію сучасну, якби не свійські тварини. Для нас це джерело їжі. Дикі колись, а тепер переважно свійські тварини для нас є джерелом їжі. Також завдяки тваринам ми маємо чим зайняти свою легку промисловість. З тварин ми беремо шерсть, вовну, і з цієї шерсті можна зробити нитки, а потім робити одяг. І у нас є дуже багато тканин, особливо, ось бачите, зараз осінь, ми вже за теплими светриками потягнулися, шарфиками, і от там будуть використовуватися ці натуральні волокна, шерсть якихось тварин. Найчастіше це буде овеча.
Також шкіру ми використовуємо для взуття дуже часто і для інших речей. І ця шкіра у нас, це переважно вона буде або коров'яча, або свиняча, хоча можливі інші якісь варіанти шкіри екзотичніші. І натуральний шовк. Я не думаю, що він зараз такий дуже поширений і популярний, навчились робити його і штучний, і хімічний якийсь. Да, але колись шовк могли отримати тільки із ниточок, які робили, виробляли личинки шовкопрядів, метеликів таких. Ми про це будемо пізніше говорити. Тварини виконують транспортну роль для людей. У Дашеві це вже не актуально, у нас там кілька підвод ще їздить, запряжених кіньми, вже на автомобільних колесах, це все вдосконалюється, але їх робиться з кожним роком все менше і менше. Але в інших місцевостях, там, де немає доріг і авто не може проїхати, то використовують верблюдів, віслюків, а в горах лам. Тварини запилюють рослини. І якщо ми не дуже переймаємося, чи запилилися дикі рослини, вони якось без нас це робили мільйони років, то чи запиляться наші культурні рослини, для нас це дуже важливо, тому що без запилення не утвориться насіння. І буває навіть спеціально приваблюють запилювачів у садки, наприклад, яблуневі. Ставлять там вулики із бджіл, бджолами. А ще тварини поширюють плоди і насіння. Якщо всі плоди попадають зразу під тим кущем, де вони виросли, то потім вони дружно всі зійдуть і заглушать одне одного. Кожна рослина зацікавлена в тому, щоб її насіння поширилось якнайдалі від неї і захопило нову територію. І от багато тварин носять це насіння на собі. Ви бачили собаку, на яку обсіли реп'яхи, це плоди лопуха, і він їх розсіває, або птахи, які їдять різні ягідки, а потім разом із кізячком, із послідом цю насінинку викидають там, де вони летять. Тварини також є джерелом лікарської сировини, хоча дуже часто оця лікарська сировина використовується не в офіційній медицині, а в народній. А я дуже скептично ставлюсь до народної медицини. Наприклад, ось тут ви бачите оленів, у яких виросли молоді роги, як бачите, вони ще вкриті такою шкірою. І от деякі народи вважають, що це дуже лікувальний засіб, дуже дає здоров'я, і вони оце відпилюють пилкою. Я думаю, що оленю боляче.
І потім вони там їх, я не знаю, варять і, і їдять шматочками. Вони такі, як хрящі, хрупотять на зубах. От люди придумали, що це вони собі додають цим здоров'я. Дуже сумнівно. Якби це додавало здоров'я, то б офіційна медицина давно би вже мала такі препарати. Тварини для людей є джерелом позитивних емоцій. Я думаю, що у багатьох із вас є улюблені домашні тварини, котики, собачки, рибки, папужки, або навіть щось дуже екзотичне. У нас в школі вчиться учень, в якого живуть павуки, таргани і ще якась там живність. Тварини також прибирають із нашої планети різну мертву органіку, дохлятину, по-простому кажучи. Це для них є нормальною їжею. І от вони це все швидко з'їдають, отже воно не розкладається і не смердить. Тварини очищують воду. Вони також її очищують не по доброті душевній, а через те, що в цій воді плаває їжа. Для них те, що там плаває якісь мікроскопічні частинки, це є їжа. І от вони її проціджують, випускають чисту воду. Тварини можуть нападати на людей. І хоча я вам показала тут страшну акулу, але в Україні акул нема чого боятися. У Чорному морі водяться кілька видів акул, які на людей не нападають, бо вони зовсім крихітні і не агресивні, їх рибка цікавить, причому невелика. Але от, наприклад, від бджіл в світі гине набагато більше людей, ніж від акул, тому що укус бджоли для декого є дуже серйозним випробуванням, є люди із алергією, і вони можуть погано переносити. Також тварини можуть бути збудниками захворювання. Тут ви бачите жменю паразитів. По-простому це глисти, черви, які живуть всередині тіла. Тварини також можуть переносити збудників захворювань. Мухи, наприклад, вони своїми лапками повзають по всьому, а потім по їжі. Не допускайте мух до своєї їжі. І мийте руки, коли ви гралися і з котами, собаками, навіть своїми улюбленими домашніми. І значна група тварин є отруйними для людей, і також треба знати, як поводитися, щоб вони не вкусили, і що робити в разі укусу такою твариною. Велика група тварин вважається шкідниками сільського господарства. Поки у людей не було сільського господарства, це були звичайні тваринки в природі, але тепер вони нам заважають жити, і ми з ними боремося всякими способами, отрутами, наприклад. Багато тварин приносять нам неприємності, наприклад, руйнуючи дерев'яні споруди. Ось отаких личинок доставали із моїх дверей. Вони там завелися, шкреблися, це було чути, як вони поїдали цю деревину. І вони, ну, могли попсувати дуже сильно двері.
Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це цікаво.